Всім привіт! Мене звуть Андрій. Е, Побачив сьогодні на Суспільному Запоріжжя е, відеоматеріал про Ганну Самойлову з Бердянська. Це е, вчителька місцева була. Я її трошки знав до широкомасштабного вторгнення московітів, андрофагів. Так от, е, її до Ф С Б здала рідна мати. Це взагалі трагедія для людини, самі розумієте. Рідна мати здала до Ф С Б. За що? За те, що вона любить свою Україну. І таких в Бердянську було на, було на момент вторгнення Російської Федерації близько п'ятдесяти відсотків. В Маріуполі таких було відсотків вісімдесят з гаком. Це я точно знаю, бо дуже довго там прожив, близько двадцяти років у Бердянську, і пов'язано ж у нас все було з Маріуполем. Не дивлячись на те, що Запоріжжя є обласним центром, бо до Маріуполя сімдесят кілометрів понад морем, а до Запоріжжя двісті кілометрів. І тому я знову і знову звертаюся до Збройних сил України. Треба повністю перекрити постачання електроенергії, газу і бажаної води до міста Бердянська. Бо він зараз на, існує як величезний військовий хаб і величезна ремонтна база для російської окупаційної армії. Я вам скажу так, що патріотична частина населення міста Бердянська на дев'яносто п'ять відсотків виїхала з міста. Залишилось е, ці п'ять відсотків, які сидять мовчки, нікуди не лізуть з однієї простої причини. У них залишились батьки похилого віку, які не можуть самостійно пересуватися. Тому З С У, С Б У, ГУР, робіть свою справу. Ця військова база російська повинна бути закрита, закрита раз і назавжди. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.